І пам'яттю про нашу власну велич, тому що безпам'ятний народ, безпам'ятна публіка на світі не буває. Я пам'ятаю багатьох із вас, хто сьогодні зібрався вшанувати традицію Андрія Антонюка, не просто його живопис, не просто його геніальні композиції, а й традиції. Традиційні цінності – це не просто так зберегти. І через те я складаю пошану Данилу Андрійовичу Антонюку, який продовжив татову традицію, бо ми пам'ятаємо, що року були і персональні виставки Андрія Антонюка, і була виставка родини, сім'ї, династії Антонюків. А сім'я – це справді величезна, це справді еліта колишнього соцарту, як сьогодні вже сказали, хоч я не згоден із визначенням, що Чернікова і Червоненко працювали у жанрі соціалістичного реалізму. Це скорше монументальний реалізм. Родина Чернікової Червоненка товаришувала із справді геніальним майстром магічного соціалістичного реалізму Євгенієм Вучетичем. І ми ніколи не забудемо його великий витвір на Мамаєвому кургані у Сталінграді, Волгограді. І ми пам'ятаємо прекрасно всі ці романтичні взаємостосунки родини. І Андрія Даниловича, він часто їздив, і була дружба між народами, і була пам'ять, і був біль, і було високе мистецтво, тому що без великого болю мистецтва не буває. Важко сьогодні знайти ті слова, які можуть бути співмірними цьому високому мистецтву. Але ті картини, які я подивився, які проглянули ви, картини Андрія Антонюка, картини Олени Червоненко, а вона ж класик анімалізму, якщо я правильно розумію мистецтвознавчі терміни. Якщо взяти сюрреаліста і символіста, як я розумію його, Данила Андрійовича, він вже теж великий мистець. Що стосується дельфінів, то не будемо забувати, що саме дельфіни привели на береги Великої Скіфії Ескадру греків із Мілету. Тому грецька валюта так і виглядала. Маленькі золоті дельфінчики. Оці маленькі золоті дельфінчики зараз плавають біля вілли нашого іншого видатного художника Володимира Бактова і його дружини, художниці Тетяни. Там ми збираємося, дорогі друзі, на поетичні конкурси імені першого поета Скіфії Еллади Анахарсіса. І вся ця земля від Буга до Синюхи, від Богополя до Миколаєва, всі ці старокозацькі пейзажі, всі ці романтичні, горді лики наших з вами співвітчизників, наших предків і наших сучасників. Все це на славу великого, високого мистецтва. Хочу сказати наступне. Один із альманахів антології ще радянського часу, або як зараз прийнято казати, підрадянського часу, називався так: «Історія українського модернізму від Михайла Бойчука до Андрія Антонюка». Так сприймали його вже 30-40 років тому назад. І зараз, коли художник відійшов у кращі засвіти, він залишив нам свої неоціненні і неоцінені ще мистецькі скарби. Він залишив золоту династію. Він залишив ті традиційні цінності, ті традиції, без яких ми не народ. А те, що ми народ, що кожен з нас представник великого народу, великої історії, складає нам і шану, і надію на те, що ми доб'ємося миру на цій землі, порозуміння між людьми. А мистецтво, хай воно буде і соцарт, і модерн-арт, і реалізм, і гіперреалізм. Я теж люблю всі напрямки. І сьогодні хотів би вас привітати із справжньою великою видатною подією в нашому мистецькому, в нашому духовному, в нашому поетичному і образотворчому житті. Слава Андрію Антонюку, честь і шана Данилу Андрійовичу, Надії Черніковій, вічна пам'ять Олені Червоненко. Це люди, з якими ми жили. Олександрові Червоненку, главі династії, Від материнської лінії Нателлі Антонюк. Марку, бачите, буде Євангеліє від Марка. І хай ці імена просяють у віках.
До слова запрошується Миколаївський міський голова Сінкевич Олександр Федорович.
Дякую, мені дуже приємно сьогодні бути тут. Я би хотів ці квіти подарувати Нателі Антонюк. Нателла, де ви? Дякую вам. Доєднався до тіла Антонюків. Я хотів би сказати, що мені дуже приємно побути присутнім тут. І мені сказали, ви відкриваєте виставку. Ну, виставку Антонюка – це не просто шана для мене, а дуже великий такий подарунок сьогодні. Мені дуже приємно, що я присутній тут і народився в той час, і мав честь бути з ним знайомим. І я його вважав завжди такою людиною, з якоюсь, знаєте, цікавинкою. Бо він був такий незвичайний. Ці його шапки, ці його, ну, знаєте, манери. І він такий був, знаєте, я себе зараз думаю, в якому я віці ментально. Десь там, мабуть, першокурсник в університеті. Мені здається, що він в своєму віці відчував себе також таким першокурсником. І коли ми з ним спілкувалися, він мене не знав, як там Сінкевича Олександра, там якогось племінника Серафіми Сінкевич, там, чи просто якогось хлопця. Просто ми спілкувалися колись там, коли займались хлопці, фарбували стіни, малювали стіни біля дормашини, знаєте? І він там проходив і казав: «О, оце клас». Я думаю, він скаже, ну як народний художник, скаже, що це за мазня там, чи що. Він скаже: «О, оце клас». Я думаю, ну, насправді, значить, це клас. І це клас художника. Знаєте, бо насправді мистецтво, воно змінюється з суспільством. І він був тим, ну, скажімо, людиною часу від початку, від того початку, як він почав займатися мистецтвом, до кінця, до сьогоднішнього дня. Тому мені дуже приємно. Я запрошую всіх, хто сьогодні є і хто прочитає про цю виставку в ЗМІ, запрошую вас всіх відвідати цю виставку, бо це людина наш сьогочасник, так?
Який увійде в історію. Тому війде в історію, він вже війшов в історію. І ви долучитесь до цієї історії, будете бачити і відчувати ці картини тут разом з іншими людьми. Дякую всім і запрошую всіх на виставку.
До слова запрошується заслужений художник України Бахтов Володимир Олександрович.
Не предупредил.
Еще один представитель и любитель головных уборов.
Вот так вот. И разденут меня.
Раздевайте, раздевайте.
Я хочу поздравить прежде всего семью Антонюков, потому что выставка в первую очередь это семейный портрет, это, так сказать, память не только Андрея Антонюка, который, естественно, является самым огромным деревом в этой семье, но в тени этого дерева, вопреки народным поверьям, все-таки растут деревья, которые дают свои плоды. Я имею в виду, естественно, Данилу в первую очередь. Очень приятно видеть на этой выставке работы Лены, которая в этом зале, вы поймете, что на творчество Данилы повлиял не только отец, но и мать. То есть мне бы хотелось, чтобы та благодать и то уважение, которое вы хотите высказать в адрес Андрея Антонюка, распространилось и на его семью. Если Лена художник во втором поколении, как я понимаю, Андрей был художником первого поколения. И та удивительная его самобытность, она, может быть, как раз из того дикого южноукраинского поля. И, возможно, отсюда такие удивительно сочные корни народного искусства, народного примитива, который он сумел поднять до уровня, скажем, <clears throat> французской живописи самого высокого ранга. И это замечательно. Я хотел бы акцентировать внимание на одном аспекте, поскольку эта семья, выставка семейная. Краеведческий музей проводит программу, я эту программу поддерживаю, «Родословные николаевцы». И сейчас в музее проходит выставка памяти Валерия Анатольевича Карнауха, который, кстати, очень <clears throat> любил Андрея и поддерживал его. И 21 числа будет открытие мемориальной доски в память Валерия Анатольевича. Потом будет экскурсия по музею. И самое главное, я <clears throat> обращаюсь и к городскому голове, и к управлению культуры. Нужно поддержать это движение, которое началось в Краеведческом музее. Вот, скажем, готовая семья для того, чтобы сделать следующую выставку в Краеведческом музее, для того, чтобы кое-что осталось навсегда в экспозиции, кое-что навсегда в хранилищах музея, которые потом всегда будут востребованы <clears throat> на многие годы вперед. И если городская громада такую традицию поддержит, наш краеведческий музей приобретет новое лицо, где будут не только генералы и адмиралы, но и наши николаевцы, которых мы любим и которых должны ценить.
До слова запрошується представник художнього музею імені Верещагіна.
Добрый день. Я прошу прощения, что, может быть, несколько неожиданно, но хочется сказать вот о чем. Андрей Данилович художественному музею человек не безразличный. Музей делал первую его выставку в 1987 году, делал выставку к 70-летию. У нас работы Андрея Даниловича хранятся в музейной коллекции, и в постоянной экспозиции есть его работы. И вот музей хочет предложить создать в городе Очакове, в городе Первомайске, на родине Андрея Даниловича Антонюка, музей Андрея Антонюка. И таким образом как бы мы создадим, у нас будут три музея. Это Андрей Данилович Антонюк в Первомайске, Кибрик Вознесенский, уроженец города Вознесенска, и Руфин Гаврилович Судковский в городе Очакове. Мы инициируем создание объединения творчества, почитателей творчества художника, народного художника Андрея Даниловича Антонюка и приглашаем всех небезразличных людей в день рождения музея 6 июня на организационное заседание любителей, почитателей творчества Андрея Даниловича Антонюка. Я думаю, что совместными усилиями нам под силу увековечить память Андрея Даниловича Антонюка, создав на родине вот островок, еще один островок культуры. Не надо, чтобы туда все работы были переданы. Нет, это, наверное, неправильно и неверно. Но все-таки Первомайск должен знать о том, какого великого человека он родил и воспитал. Ждем вас всех в музее 6 июня. На сайте мы дополнительно сообщим о времени, когда будет это организационное заседание.
До слова запрошується художник, організатор виставки Антонюк Данило Андрійович.
Добрый вечер. Я сегодня долго так думал, как бы мне всех поблагодарить, которые близкие родственники, друзья помогли создать вот этот сегодня вечер памяти и в то же время такой праздник. Вот. Ну, тут сказать лучше, чем Дмитрий Дмитриевич, или сказать лучше, чем до меня Александр сказал, или вот цветами главного, в общем, организатора выставки так наградил. Вот, это красиво, хорошо, спасибо огромное. И спасибо всем друзьям, которые пришли сегодня и почтить память, и, в общем, поучаствовать, наверное, в этом празднике. Вот, спасибо огромное всем. И можно так назвать, что выставка открыта. Дякую вам. Отдельно, извиняюсь, хотел еще поблагодарить за прекрасную песню, исполнение. Вот, и наших дорогих сотрудников зала тоже спасибо. Спасибо.